6 сьогодні буде питань, не топ-5. Так. От це перше питання Інна пише. Чи можливо щось змінилось в сторону покращення по ЗАЕС? Можливо, пройшли якісь перемовини, катастрофи не буде. Ну, друзі, такої якоїсь масштабної катастрофи, по типу, як була в Чорнобилі, я не бачив. Є вже не одне відео, не один розклад. Чому не можна дивитись постійно, не можна постійно дивитись одне і те саме питання, тому що інформація буде плутатись. І тоді переплутаються всі розклади, розумієте? Не буде сенсу ні від цього розкладу, що знову дивитися, ні від тих, які дивився до того, розумієте? От, вже дивились неодноразово з вами, такого, якісь там провокації все-таки випадали, щось там якесь, але воно більше локальне, ніж таке масштабне на всю Україну чи там взагалі на півконтиненту. Ось так, друзі, тому я не буду дивитися ще раз це питання. Дивіться ну, вже в записі. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив. Дякую вам величезне. Дякую. Так, друзі, ми з вами починаємо розглядати <clears throat> питання з телеграм-каналу, які ви писали і самі ж голосували своїми реакціями. Телеграм-канал ви можете знайти у мене в профілі в Ютубі. Вкладка про канал, і там є посилання на телеграм-канал. Звідти я беру ваші питання. Ви пишете питання під постом про 5 питань ввечері і самі ж голосуєте своїми реакціями топ-5, які розглядати на стрімі. Ось так. <clears throat> Тому хто не підписаний на телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Так, друзі, а ми з вами починаємо розглядати. Перше питання ось від Юлії. Доброго вечора, Слава. У Юлі аж два питання написала. Чи можуть вагнерів в Білорусі ліквідувати разом з лагерем? І друге, в яку пору року прозвучить остання повітряна тривога? Шукаємо підказки. Юля шукає підказки і цікавиться за вагнерів. Що буде з цими вагнерами? Давайте подивимось. Реакції набрало багато. Це питання. Дивимось, чи можуть в Білорусі ліквідувати разом з лагерем цих вагнерів.
Ну, вони як-то, їм дороги випадають, вони як-то, дивився вже це питання, друзі, є в мене останнє відео ось про цей заколот в Рашки, можете подивитися це відео. Вони будуть розпорошені, отак. Вони, частина там підпишуть з регулярною армією контракти, частина, бачите, дороги їм випадають. Ну, я не бачу прямо знищення. Я бачу, що їх от прибрали, щоб... Бо для цього Бубнового ось це дуже неприємна історія. От, дуже неприємна і дуже сильно пошатнула і погіршила його стан всередині Рашки. Про Білорусь тут, бачите, про знищення такого немає, нічого. Але це дуже сильно їх перекинули туди, їх дуже сильно, бачите, пошатнуло ось позиції цього Бубнового, дуже сильно. От і плітки зараз будуть, і будуть багато розмов, будуть незадоволення людей, буде отам от у них на Рашки. Ось так я бачу, такого прям знищення. Вона сама як оце створіння, як оця істота, цей Вагнер, як вона перестане існувати, як структура. Ось так, друзі. Так, наступне питання. От, в яку пору року прозвучить остання повітряна тривога? Можемо, друзі, подивитись. Таке експериментально зробити експериментальний розклад. Остання повітряна тривога в Україні. Яка пора року буде? Тут, бачите, закривається. Інформація немає. Початок кінця. Починається це все, бачите, весною, весняна карта. І от весна, літо, бачите? Весна, літо. Тут остання повітряна тривога, немає такої відповіді, бачите. Але все-таки натякають нам, що весна-літо цього року, це переламні такі моменти. Дуже надіємо, що наприкінці літа і буде цей, бачите, військові перемоги випадають. Будемо надіятися, що це кінець літа. Можливо, там початок осені також може бути. Будемо надіятися на це. Але тут саме вказують не на, бачите, тут повітряні тривоги, удар по повітряним тривогам, можливо, скасування їхніх повітряних тривог. Випадає от весна-літо. Будемо надіятися, що це ця весна-літо, а взагалі тут інший розклад. Тут три туза виходить, але вони в такій комбінації, що основні, це вказує на основні такі Переламні моменти або моменти, які будуть впливати на оці останні тривоги, вони відбуваються весна-літо. Ось так. Точно, бачите, закриваються карти. Це дуже таке пряме питання, але ось те, що ми побачили з вами, друзі, випадає ось так. Так, наступне питання. Наступне питання у нас від Алекса. Чи правда, що на Росії зараз назріває конфлікт між ФСБ та МО? І чи є це початком розколу Рашки, якщо це так? Початок розколу Рашки, друзі, почався, це була перший поштовх, коли оці вагінери пішли на Москву. Оце був перший поштовх стосовно цих конфліктів. І початок розколу звідси, це вони посіяли це зерно. Це зерно посіяно. Так, ну ми дивимося, чи правда, що конфлікт між ФСБ та МО Рашки назрів, що він є. Конфліктної карти не випало. Тут є якісь прямо конфліктної карти, друзі, я не бачу. Там є якісь така подвійна гра з обох сторін, є подвійна гра, але це не конфлікт. Тут одні ж бажають грошей інших. Тут іде битва, така битва більше за гроші. За потоки, за гроші. Ось так. Я не бачу прямо такого конфлікту, не бачу, а сам розвал Рашки, вже зерно посіяно, воно піде з якихось військових, знову ж таки, з військовою підтримкою. Ось так. Це буде більш таке щось схоже, може не таке точно, як було, але щось схоже, що зробили ці вагнери. Ось так. Доброго вечора всім, всім привіт, хто вже в чаті. Вітаю відьмачка, Лариса. А з Ларисою вітався, Лена також вітався. Всім привіт. Юля, привіт. Хуемай, добрий вечір. Так, завтикав задати питання в Телеграмі. Що буде можливість, подивіться, будь ласка. Чи будуть знищені Ту-160, які обстрілюють Україну з Х-22? Ну там наче не Ту-160, а Ту-22М3, ось ці літаки. Давайте подивимося, літаки, які знищені, чи будуть знищені ці літаки, які обстрілюють ракетами Х-22.
Розумієте, тут випадає таким чином, що частина, вона буде як... Частина буде недієспособна, недієздатна. От, вона не зможе використовуватись, в принципі, так випадає. Вона випадає як пошкодження. Тут більше випадає карти пошкодження. Не прямо, що знищена. Якась частина буде пошкоджена. І ця частина більше як от диверсії якісь, або оці, знаєте, партизанські, може, якісь удари можуть бути. От пошкодження випадає, як пошкодження якоїсь частини. Ось так. Особливо якісь вглиб, в тилу. В тилу. Пошкодження якоїсь частини цих літаків в тилу. Ось така відповідь. Ну, знищення такого не випадає, на жаль, бачите. Вони як будуть ховати її. Ну, партизани якось, чи партизани, чи, можливо, оці, <clears throat> скоріш за все, партизани зможуть якось пошкодити. Ну, випадає як пошкодження. На жаль, блін, не знищення, бачите? Ось так. Така відповідь. Наступне питання у нас <clears throat> таке задає Оксана. Оксана пише: доброго дня, саміт НАТО в Вільнюсі може прийняти доленосні для України рішення, бо в мене на нього дуже великі сподівання. Давайте подивимось. Саміт НАТО в Вільнюсі. Доленосних не випало. Все-таки це не випадає. Бачите, доленосних якби пізніше трохи випадає. От. Пізніше випадає. Випадає пізніше. Тут, бачите, хвороба для України випадає. Тут вона випадає пустою пізніше. Ось так. Якісь неприємності випадають пустими пізніше, бачите? Тобто всі неприємності стають пустими, але це інший етап. Ось це перший етап шістка, і от другий етап, ну, пізніше. От на цьому прямо доленосних ні. Якісь будуть прийняті рішення, але вони не доленосні, вони більше такі Нагальні або в порядку денному, ось так більше, але, ну, не прямо доленосні, на жаль. На жаль, доленосні пізніше випадуть, треба трохи почекати. Ну, от, вони будуть, це точно. Так, точно ви праві, тут 22 М3, от, да, ось ці, ну, взагалі, бачите, по стратегічній авіації, от вона буде пошкоджена. Ну, будемо чекати, отак випадає. Так, наступне питання у нас Катерина пише. Добрий вечір. Добрий вечір. Ставлення Зеленського до Єрмака. Чи знімуть Єрмака з посади? Хвилює питання, наскільки шкодить ця людина своїми діями нашій державі. Так, ну, подивимось, наскільки цей, він наче трифовий король. Шкодить, бачите, він не цей, він не патріот. Так, бачите, пусто він кладе країну, от державність, от закони також пусто, бачите, для нього це. Пусті, не писані. Він тут, він не патріот, от, він, бачите, от біля бубнового тут короля знаходиться. Може, це якийсь його друг там поряд з ним також. Він не патріот, бачите, він біля нього випадає піковий туз. Піковий туз біля нього це інша країна, для нього близька інша країна. Ось так випадає. Він нічим не, ну, я не бачу якогось супер важливості від нього. От не випадає супер важливості від нього навпаки, бачите як. Так, і дивимось. <clears throat> Тобто це була перша така частина відповіді на ваше питання одразу, поки я його шукав, бачите, як випадає. Прямо чітко. І біля бубнового короля, він, може, він закоханий, там, можливо, він хотів би стати таким же, знаєте, вони люди є такі, які бачать в якихось там диктаторах чи ось таких покидьках, бачать приклад, як можна, або думають, що вони зможуть бути такими же, але не враховувати помилки таких, як оцей Пуйло, да? Цей бункерний. Ось таке психологічне більше, бачите, отака психологічна історія там. І дивимось <clears throat> ставлення, які відносини у нього з президентом. Як до цього Єрмака ставиться президент? <clears throat> Там не такі гарні стосунки випадають. Все ж таки він розуміє. Ось тут президент, він вийшов як фігурою піковим королем. Не особисто, як Зеленський, а от президент, як він відноситься до нього як більше як президент патріот. Ось так. Тому він розуміє, що там президент все розуміє. Ось так, друзі. Ставиться, немає такого дружби, тут не випадає прямо сильної дружби. Тут, можливо, тут якісь домовленості, і все-таки він <clears throat> втратить владу, цей Єрмак, він втратить владу, його викинуть звідти. За допомогою західних країн. Він не зможе протистояти за Заходу. І президент займе позицію Заходу. Ось так випадає на цього Єрмака. <clears throat> Так, наступне. Наступне питання <clears throat> також від Катерини, також цікаве питання. Дивимось моральний стан кацапських військ, в лапках військ кацапських, <clears throat> кацапських не в лапках, а військ в лапках. Після маршу цього Вагінера. Дивимось. Моральний стан ворожих військ після цього <clears throat> маршу вагнерів. Подавлений. <clears throat> Вони бачать, що, по-перше, це підштовхне їх до алкоголізму. Вони <clears throat> бачать, що хлопоти бубнові, вони, бачите, хлопоти бубнові, <clears throat> дивіться, хлопоти бубнові тут випали з хворобою, з поганими картами. Загально їхній стан, вони бачать, це некерованість. Бачите, це некерованість. Вони побачили, що війська по факту, бачите, некеровані так. І оцей бункерний, він також <clears throat> побудовано це все на балачках, на плітках і на ІПСО. От ця його керованість побудована на цьому. <clears throat> Вони будуть бухати, от випадає карта алкоголізму, до цього підштовхне.
Це перше. По-друге, стан їхній різко змінився. Це вже, ну, це подавлений, спустошений. Ну, дивіться, взагалі випадають. <clears throat> Вони розуміють, що вони голі, як соколи, як ото, знаєте, отаке. Вони голі, не прикриті, вони тільки там і можуть триматися на фронті, тому що вони там зробили декілька ешелонів, декілька ешелоновану цю оборону. Оце і все. Вони розуміють, якщо їх там виб'ють, їм прийдеться йти на ці перевороти далі. Ось так. Моральний стан психологічно подавлений максимально. Всі карти, які є, психологічна подавленість, <clears throat> морального стану там взагалі немає. Вони будуть бухати, у них дуже поганий моральний дух, і взагалі його немає. Тут взагалі військової карти немає. Бачите, воно тут військового цього їхнього <clears throat> військового, так званого в лапках духу, тут взагалі немає. Вони там пересиджують, вони просто попідписували контракти за гроші. Вони аби <clears throat> залишитись живими і аби платили гроші. Ось так. Взагалі немає ніякого морального духу, він відсутній. Тут навпаки психологічні дуже сильні проблеми. Навпаки, тут все, що стосовно морального духу, тут повністю навпаки випадає у цих кацапських військ. Тут всі психологічні карти зійшлись в поганій комбінації: алкоголізм, наркоманія, ось таке. Ось так, друзі, що ми побачили з вами на ці питання. Морального духу, бачите, ніякого немає. Це на руку і <clears throat> допоможе нашим військовим. Оцих вагінерів прибрали, це також ми бачили з вами от відео про цих вагінерів, що це на руку і допоможе, посприяє, точніше, не допоможе, а просто посприяє звільнення наших територій, тимчасово окупованих. Ось такі відповіді, друзі, ми сьогодні з вами отримали на ваші питання. Всі питання були з телеграм-каналу, також з чату тут також я відповідаю людям, хто писав. Пам'ятаю, друзі, ваші донати, дякую вам величезне. Тому і читаю ваші також питання із чату. Ось так. Всім дуже дякую за ваші питання, за те, що ви заходили і не забули поставити лайк. Величезне дякую за донати. Дякую, що Дякую, що не забули поставити лайк. І також, друзі, якщо ви вже додивилися до кінця, не забудьте поставити вподобайку, поставити і підписатись на канал. Підпишіться, щоб не пропускати відео, поставте дзвоник. От, а я всім ще раз дякую, тихого, безпечного, мирного вечора вам і ночі. Бережіть себе і своїх близьких, і ми з вами зустрінемось в ефірах. До зустрічі.